Друзі, усім привіт, слава Україні! Сьогодні виїхав в ліс покопати. Йду ось такою старенькою дорогою. Справа і зліва було село під назвою Нью-Юдендорф. Тут було декілька е, будиночків. Е, хто не знає, що з перекладу означає Нью-Юдендорф, нове єврейське село. Так, у нас дощик, комарі мінімально кусають. Вже тут мене влупив, але нічого. Будемо сьогодні копати по старовині. Не знаю, чи з того щось буде, чи не буде, але так чи інакше надіюся на хороший коп. І в мене ось тут був хороший сигнал. І ним є ось така монетка. Це один крейцер тисяча вісімсотих років, але монетка рідкісна. Чому рідкісна? Зараз вам покажу. Монетка рідкісна тим, що тут ось такий герб нестандартний. І монетка одна з рідких. Зважаючи на те, що вона була знайдена на дорозі, вона в жахливому стані. Але приємна знахідка. тисяча вісімсот п'ятдесят, по-моєму, восьмий по тисяча дев'ятсоті роки їх карбували. На жаль, рік тут не видно, з якого року вона карбована. Але приємна монетка. Кладемо в хабарницю. І справа фундамент, зліва фундамент. Ось навіть чітко видно контури його. Отака горочка. І ми зараз будемо тут топтатися і шукати цікаві знахідки. Ось фундамент. Ось цей горбочок, це теж фундамент. Ось там прямо теж фундамент. Там далі теж фундамент. І буду тут шукати. Ну, по старих описах це Нью-Юдендорф, нове єврейське село. Як кажуть, провіряй завжди ямку. Почав провіряти пусту.
сорок шість, сорок сім. Сигнал скачеть. І попробуємо разом викопати корні, друзі. Тяжко копається, але що зробити? Сигнал ще глибше. Пін його не бачить. Пін його не бачить. Ну, але корні онлайн. Треба рубати корні, певно. Не зрозуміло. Викопав. Ще, напевно, ні. Я ще в ямці. Ага. Корінь. Ну, що я вам покажу? Як я маю цей. Добре, друзі. Не буду я в онлайн копати. Самі бачите, яка ситуація. Вже викопаю, покажу. Розкопав цю ямку, порубав корневу систему, рукою діставав. Три крейцери. Монетка теж вбита, знищена. Ось така монетка. тисяча вісімсотих років. Ну, щось потерте. Проводжується ось голова. Така монетка друга. Добре, зараз ще тут пропікаю. Можливо, ще щось є. Ну ось, друзі, дивіться. Ось та ямка. Та ямка. Ось тут був сигнал, але він настільки був потужний, що я не думав, що там буде монета. І дивіться.
Ще одна монетка. І це так само буде шість. Ні, це вже буде шість крейцерів. Чи три крейцери. Ну це вже більше монета, шість крейцерів вроді би. Погано видно. Ну і стан тут буде значно кращий. Дивіться, який стан. Так само тисяча вісімсотих років. Ну, думаю, друзі, що це буде вже по, побільше монетка і шісточка. Значить, вже є один, три і шість крейцерів. Пікаємо. Кул, дивіться, як підсихає. Скоресенько. Старий фундамент. Ось він звідси починається. Ось іде. Оця вся гора. Це старий фундамент. І тут біля нього хороший сигнал. Зараз копнем, подивимося. Чи шмурдяк, чи щось цікаве. Сигнал не глибокий. Так, ну з мене снайпер ще той. Бачите, від фундамента цеглина. Так, щось викопав. А, дивіться. Розпредільче колечко. Хм. Чесно, для мене це не зрозуміло. Але воно має бути набагато старіше. Нічого, кидаємо в хабарничку і пікаємо далі. Бронзове колечко. І ось сигнал був. Дивіться, друзі. Монетка. Боротинка.
Значить, що? Тут і в тисяча шістсотих роках жили. Значить, буду зараз досліджувати цей фундамент. Так, друзі, кручуся, кручуся. Ось ще один фундамент. Монетка. Що то у нас? П'ять десятих. Так, п'ять десятих крейцера. Я вам скажу, друзі, не часто монетка. Дуже рідко попадається. А ще й в такому стані. Ну, треба чистити. Треба чистити. Кладемо в хабарничку і пікаємо. Підійшов ніби до такого, бачу, як старе озерце. І в мене ось тут був сигнальчик, викинув. Нічого цікавого, друзі. Ось така запоночка, малесенька, дитяча. О, фокус. Темно в лісі, дощ падає, телефон не фокусує, але я не поїду, поки не відпочину. Дощ для мене не перешкода, я до нього привик. Ось фундамент. Сигнал взагалі був ніякий. Думав, куля якась, бо декілька знайшов. Але дивіться, друзі, це не куля, це щось інакше. Не хоче телефон фокусувати. Це якась така фігурка. Кислотність. Патина зразу злазить з неї. Ось тільки протер, не буду далі терти. Видно, коцнув тут. А ні, не коцнув, друзі, дивіться, вона була в позолоті. В дійсності, в позолоті була. Це якийсь хлопчик. Та він був в позолоті, дивіться.
Чогось якась підвіска була. Цікаво. Ну, вроді би, бачите, пісок, але агресивний. Край фундамента. Сигнал. Ось монетка з цієї ямочки. Один крейцер. Стан тут буде більш-менш хороший. тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року. Ось така монетка. Та, стан тут буде бодренький. Я не знаю, як правильно сказати. Був металевий сигнал. Спічки, така бляда, чи як то називають. Викинув, пішов кращий сигнал. Купнув раз, купнув два. Я не знаю, то буває, але не завжди і не зі всіма. Кричати чи не кричати? Тішитися чи не тішитися? Дивіться. Просто давайте будемо витягувати. Дивіться. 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 І ще йде сигнал. Є ще. Дивіться. Можливо, ще щось глибше є. Дивіться, друзі. Я в шоці. Срібло.
Срібло. Ну і ними хтось добряче їв. Ну тут, напевно, я копав, втиснулося. Ось які проби. Ну тут, напевно, мешкали євреї. І це їхній будиночок був. Та, довший час, бачите, їли ними. Всі з'їджені. Так, всі з'їджені. Ну тут вроді би я лопату черканув, неважно. Та, отут знову вроді би я лопатою черканув. Якраз як копав, видно, вони всі в одному місці були. І я їх, та, лопатою черканув. А можливо і їли. Хто його знає. Так. Перевіряю далі. Ямочку. Дощик падає. А ми копаємо і насолоджуємося. Ось сигнал. Ось він. І, друзі, я так розумію, це буде колечко. Та з камнем буде. Зараз я його трошки помию. Ну, фокусуй. Не хочу фокусувати, дощ падає, чи щось замок, чи що з телефоном. Ну, тим не менше, друзі, ось таке колечко. Ой, камінчик буде відпадати. Краще я його чистити не буду. Маленьке, кругленьке, зелененьке. Але щось воно тоненьке. Була монета. Але, друзі, монета, але щось з нею зробили. Щось з нею забивали.
Що по періоду, важко сказати. Щось цікаве в мене тут є. Бачите, ту штучку, вона, напевно, туди вставлялася і до чогось кріпилася. Якась ось така штучка незрозуміла. І дивіться, друзі, вона з залишками позолоти. Патина злазить, капець. Що за матеріал? Не буду я зараз сильно терти. Дома помиємо, подивимося. Щось таке цікаве. Любили євреї в той час щось таке гарненьке. Так, друзі, походив я кругами і знову вернувся на той фундамент. Вернувся, бо був тут мінімальний металевий сигнал. Ось я його викинув. І пролунав під ним колір. Як ви гадаєте, що ось там лежить? Хто вгадав з першого разу? Ой. Ще одна ложка. Ще одна така сама ложка. Зараз я трошки тут шурфану, подивлюся або пропікаю. Може там, може тут. Ну ще одна має бути точно. Тільки не знаю де. Так, друзі, закінчився сьогоднішній коп. Втомлений, змок до нитки. Ось такий результат. П'ять ложок, одної не хватає. Якби не вернувся, було б чотири. Монетки, колечка, якісь вироби.
Запоночка. Результатом, якщо чесно, задоволений. Цей скарбець срібних ложок, ну, на грані фантастики, але бачите, поміж старі ямки, поміж копане в желізних сигналах можна ще знайти такі цікаві речі. Багато хто залізо не копає, а під залізом ховаються ось такі вироби. Бажаю усім миру та добра.